Та Каденюк не перший українець, добре знайомий NASA. На тому ж мисі Канаверал біля музею космічного центру імені Кеннеді встановлено пам'ятний знак Юрію Кондратюку, автору траси Кондратюка, розрахунку оптимального маршруту польоту на місяць. Саме нею через проміжну орбіту полетів Аполлон-11. Кондратюк, справжнє ім'я Олександр Шагрей, народився в Полтаві, ховався під чужим ім'ям, щоб уникнути репресій, і в 1920-х роках написав працю, яку американці відкрили через 30 років. Для них це формула успіху місячної програми. Так мрійник з Полтавщини, з якого глузували радянські вчені, перевернув уявлення про можливості людського розуму. Поруч із Кондратюком ще одне українське ім'я, яке мало хто знає – Михайло або Майкл Яремович, уродженець Тернополя, один з керівників NASA, головний у проєкті створення орбітальних станцій. А ще він відповідав за функціонування систем космічних кораблів «Аполлон». Саме він очолив проєкт польоту на місяць за розрахунками, розробленими Кондратюком.